Привіт, з вами Dystlab. Одиниці вимірювання є одним з найбільших головних болей інженера. Далеко не всі програми, що використовуються в технічній сфері, підтримують роботу з одиницями вимірювання. TechEditor робить це штатними засобами і в усіх типах документів, і це ще один аргумент на користь його використання в професійній інженерній діяльності. Математичний рушій TechEditor оперує дійсними та комплексними числами, векторами та матрицями, а також фізичними величинами. Продемонструємо роботу з одиницями вимірювання в задачі з визначення прискорення під час рівномірного прямолінійного руху тіла. Введемо до математичної моделі документа поточну швидкість тіла десять метрів за секунду. В TechEditor усі одиниці вимірювання додаються до числового значення через пробіл. Введемо попередню швидкість тіла п'ять метрів за секунду. Також додамо час зміни швидкості п'ятнадцять секунд. Тепер пропишемо формулу для визначення прискорення. Зверніть увагу, що сама формула не потребує ніяких одиниць вимірювання. В TechEditor всі обчислення ви робите так, як наче працюєте з аркушем паперу. Виведемо на екран величину прискорення. Як бачимо, TechEditor автоматично додав до кінцевого результату коректні одиниці вимірювання. Якщо ви помилились в одиницях вимірювання і додали, наприклад, до швидкості кілограми, то TechEditor сигналізує про невідповідність. Розмірності усіх фізичних величин мають співпадати, і цей контроль програма здійснює автоматично. Використовуючи TechEditor, ви також можете вивести фізичну величину в будь-яких інших одиницях. Змінимо швидкість тіла на шістдесят кілометрів за годину і перевіримо обчислення. Усі розрахунки TechEditor виконує в міжнародній системі СІ. Якщо параметр потрібно вивести в якихось інших одиницях, це вказується явно. Потрібні одиниці вимірювання вказуються у фігурних дужках зі знаком множення. Інформацію про розмірності, фізичні величини та одиниці вимірювання, з якими працює TechEditor, ви можете знайти в нашій базі знань. Бажаємо вам успішної роботи! Ставте лайк, діліться враженнями в коментарях. Хай щастить!